Що жере, як кінь.
Так я тобі говорю, дід, завжди ділися, не жри все. Диви, валив цілу банку. Та ж треба було з кимось поділитися, я там не знаю. Я, наприклад, дивися, чизкейк Аня замовила. Половину з'їв, половину лишив її, запечатав. А ти не маєш.
Давай ту банку, хай вона їсть.
А мені нашу зараз шість. Ти фіртку закрив сам?
Да.
Кажу, візьми банку, сядь і поїдь.
<laughs> А вона що, дід чи що? Цілу банку валити? То ж не коняка якась чи що?
Там банку на три рази можна собі.
То я. Іди став негайно в мікроволновку.
Все, я пішов, дід. Готова ковбасосна.
Давай, давай.
А ну понюхай, чи пахнуть. І що не пахнуть, то викидаємо.
Пахне, го. Та й нащо ти лупиш цю?
Гаряче, ой, бля.
М-м.
Супер, да?
На всіх сто.
Я ще більш сочнішу ковбаску, як цю, не їв. Дуже смачно, апетитно.
Люди вміють робити.
З друзями можна барбекюшку зробити файну на вулиці, пожарити, перекусити і файно провести час. Як ти рахуєш? Хороша ідея?
Хорошо. Замовляйте і купуйте гощанські ковбаси. Дуже вкусні. Класно. Люк сочний, да.
Це такий є мульт аніме, дід, аніме, Наруто.
Це як Новозеландія.
Ну, похоже, да, похоже.
Привіт, шановний Андрюха Бізон. Вітаю тебе разом з двома кумами нехуйовими. Третя окрема штурмова бригада. А ти що думав, хую? З днем народженням. Бажаю тобі міцного здоров'я. Гниляка ти молода, пиздуй до роботи, не вийовуйся і ходи завжди в броніку і в касці. Не дай Боже, йобне щось. Дорогесечкий бізоніус, їж більше ковбасеусу, щоб бути сильним і витривалим. Якщо не будеш слухатись двох кумів, я тебе розчерепашу. Пав, Андрюха, auf Wiedersehen. <laughs> Сучки-мучки, лопатушки. Такого крою, як це.
Дід, ну це дуже патріотично, дуже сильно.
Да.
І вони шиють, можуть під те підшити. Під твій розмір абсолютно. Майже 100 варіантів різної вишиванки, дід. Представляєш? Більше. Ну це просто круто.
Представляю.
Ти вибираєш варіантів море. А знаєш, що прикольно? Що ця відправка оцих вишиванок, які ми вділи, по всьому світу.
Що? Да. Да.
Китай, Францію, Америку, куди хочеш.
В Індію.
Ну, в Індію, само собою. І що дуже є патріотично і класно, що вони готують нову круту сорочку до Дня перемоги. А як ти думаєш, коли буде?
Ну, через тиждень.
Ну то договорились. З тобою приємно мати справу.
<laughs> Бабусь.
Ти що ти?
<laughs> Давай.
Що це може бути, дід мій дорогенький?
Ковбаса.
Ножика принести?
Да, це ковбаса.
Диви, наше. Домашня ковбаска смажена. Гощанські ковбаси.
Файно роблять колеги, блядь.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Бабуся Натя.
Гощанські ковбаси, домашня смажена ковбаска вищого сорту Голд.
Год.
Ну це дуже файно.
Чекай.
Ти що, росомаха?
Ой, блядь.
Ой-ой-ой-ой, гощанські ковбаси, гощанські ковбаси.
Да ні.
Вищий сорт, о, сервелат. Зараз будемо тебе куштувати, блін.
Файно люди роблять.
О, яке м'ясце.
Ну, да.
На смак як? Сольона, перчена, який смак?
Нормально.